Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про набір для ремонту дрібної техніки, можливо, навіть і не зовсім дрібної, придбаний на Аліекспресі. Він вартує невеликих коштів. У нього є дуже непоганий по якості зіп-пакет, виконаний з силікону і тканини такої нібито пластикової якоїсь. Пластикова тканина. Дуже цікаво. В набір входить шість елементів, кожного з яких на іншій стороні знаходяться різні підковирки, назвемо їх так. Я вам зараз кожну покажу вблизі. Не буду їх називати, обзивати, але так ось вони виглядають. Самі інструменти виконані із нержавіючої сталі, так що я думаю, вони мають прослужити достатньо довго. В самому пакеті їх спокійно можна транспортувати, так як він силиконовий, я думаю, він швидко не порветься. Ну що, спробуємо щось розібрати. Наприклад, потолочний світильник. Оп. У нас це з легкістю вийшло. Такий в мене був сьогодні міні-огляд. Кому сподобалось, ставимо лайки та підписуємося на канал.